дванадцять битв за Чернігів. У міській бібліотеці імені Коцюбинського сьогодні представили книгу про військову історію Чернігова. Автора два – історик Олександр Бондар та завідувач військово-історичного музею Михайло Жирохов. Ідея створення належить Бондарю. З його слів, до цього часу не існувало збірної книги, де б висвітлювалась мілітарна історія міста.
Частина якась була зроблена і лягло на поличку. А потім якось зустрілися ми з Михайлом і щось обговорювали. Кажу, ну там от історична частина, там стародавньої історії вже цієї битви написана. А йому запропонував, якби він запропонував дописати більш сучасну, двадцятого століття. Коли дописали, то вийшло якраз дванадцять битв.
У книзі зібрані дванадцять битв, починаючи з одинадцятого століття, завершуючи Другою світовою. За словами авторів, обирали ті, про які можна було знайти інформацію у літописах та офіційних документах. Серед іншого, у ній описані події, які з Черніговом не асоціюють. Це, зокрема, битва Лівонської війни у шістнадцятому сторіччі та війни Смоленської у сімнадцятому столітті.
Немає найвагоміших, всі важливі. Насправді, бо кожна битва залишала після себе якийсь слід, і історія йшла по, по шляху вже після цієї битви. Ну, певно, такі дві колосальні битви – це, звичайно, тисяча двісті тридцять дев'ятий рік, коли Чернігів був взятий монгольськими військами. Після цього історія міста пішла якби на спад. А друга битва – це, звісно, Друга світова війна. Але після Другої світової Чернігів швидко відбудувався і став ще більшим, а якраз після тисяча двісті тридцять дев'ятого настало чотириста років темних віків.
Для мене, я вважаю, це перш за все це події Другої світової війни, тому що вони більш актуальні, ще є люди, які це пам'ятають, і ми від цієї війни знаходимося, ну, одне-два покоління всього-навсього. Тому ці битви, які були там в одинадцятому, дванадцятому столітті, їх цікаво почитати, але те, що було буквально там вісімдесят, там, вісімдесят п'ять років тому назад, це більш актуально нині.
Презентували книгу в рамках проєкту «Арт-бліндаж». Це виставка світлин, зроблених військовими та волонтерами в зоні проведення АТО та ООС, а також мистецькі доробки колишніх службовців.
Цей захід, він нагадує людям, що битва за Чернігів, битва за Україну, вона триває, вона триває кожен день. І, на жаль, в першу чергу в інформаційному просторі. Тому ми з вами тут і зустрічаємося.
Книга вийшла накладом у триста примірників. Купити її можна у книжкових магазинах міста.